Шахтар готується до ще одного двобою із Реалом. Після поєдинку на Сантьяго Бернабеу лідери групи Ф у Лізі чемпіонів тепер визначать сильнішого на полі донецької команди. Вимушено приймаючи іспанських гостей у Варшаві, гірники спробують взяти реванш за минулотижневу поразку 1-2. Давши бій гранду у Мадриді, представники табору Шахтаря анонсують для суперників непростий поєдинок і цього разу.
Звісно, що завтра буде зовсім інша гра. І перш за все, тому що я вважаю, що на завтрашню гру ми підготувалися набагато краще.
Ми мусимо вийти показати, що ми б'ємося один за одного і що ми презентуємо український народ завтра. І щоб вони ідентифікувалися з нами. Вони повинні бачити, що ми б'ємося і що ми даємо всі сили на полі. Оце наша відповідальність.
У Варшаві нейтралізовувати потуги гравців атаки Шахтаря знову готується Андрій Лунін. Голкіпер збірної України отримає ще один шанс вийти у старті мадридців. Адже перший номер Реала Тібо Куртуа продовжує відновлюватися від травми. А от у таборі Шахтаря кадрових втрат напередодні гри немає. Ба більше, згуртувавшись після російського масованого обстрілу території України, гірники готові битися усі 90 хвилин поєдинку.
Багато моїх футболістів мають свої сім'ї на території України, і це впливає на нас. Але не буду знищити наш мораль і буде битися, як б'ються всі Збройні сили для нас і для нашу свободу. Це мінімум, що можемо показати. Респект у завтрашній грі з перших хвилин до останніх хвилин.
У іншому матчі групи Ф Лейпциг завітає у гості до Селтіка. Обидва поєдинки квартету розпочнуться о 22:00 за Києвом.